Хліб, який їдять після смерті. У Рівному у Свято-Покровському соборі вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців за участі їх дружин та матерів.
Присвячений також пам'яті усім жертвам геноцидів українського народу, тому що їх було багато, починаючи від періоду голодоморів і завершуючи сьогодні Бучею, Ірпенем, іншими містами України.
В рамках цього заходу відбувається виніс 8 видів поминального хліба.
Притаманний Волині, Поліссю, Рівненщині і фактично Україні. Це і давні хліби, якими послуговувалися під час поминальних днів наші предки, так і християнські, просфори, Пасха.
Алла Семенчук – мама загиблого Богдана Семенчука, який поклав своє життя на Херсонському напрямку 13 березня 2022 року. Каже, такі заходи потрібно проводити. Завдяки їм ми пам'ятатимемо, яку ціну віддають захисники за нашу незалежність.
Вони дуже потрібні, тому що це пам'ять. Пам'ять – це саме, що залишилося від наших синів, від наших рідних. Тому цю пам'ять зараз вона формується як культура пам'яті у суспільстві. Загальна, спільна, індивідуальна, але це є культура пам'яті, яку ми маємо нести на прийдешнім поколінням, щоб пам'ятали, знали, якою ціною дається нам теперішній день.
Оксана Фусик на війні втратила чоловіка Костянтина Гнітецького. Каже, для неї подібний захід має велике значення. Проте він дуже травматичний. Пригадує, саме у Покровському соборі разом з чоловіком проводили багато часу.
Ми з чоловіком щороку на великі свята, особливо на Покрову, на Пасху. Особливо Покрова, бо вона дуже близько зараз. Ми тут з цього храму брали участь в трансляції онлайн з нашим операторським краном. І, до речі, я з того часу, як він загинув, я тут вперше.
Відбувся захід «Хліб, який їдять після смерті» в межах адаптаційного заходу «Рівненська єдність», який покликаний підтримати членів родин загиблих та зниклих безвісти військовослужбовців. Додамо, винесений хліб могли скуштувати всі присутні. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.